Об'явлення 22 глава, 11 вірш. Там написано: неправедний, нехай не чинить неправду ще, поганий, нехай ще опоганюється, а праведний нехай чинить правду ще, а святий нехай ще освячується. І коли це в молитві Господь сказав, святий, святий нехай освячується ще. Що означає святий нехай освячується ще? Довший час я не розуміла, тому що я не розуміла, як це діє. Це якийсь ореол, чи так і люди, чи на картинах, чи будь-де, вони зображали Бога з тими ореолами, вони не знали, як показати святість. А Бог є святий. Як? Ну, от таке щось, що не притаманне людині. І вони малювали з німбами, з цими якимись такими яскравими і так далі. Але описати або намалювати, зобразити людиною небесне – це неможливо. Тому що ти не можеш намалювати святість Божу, тому що святість Божа, вона не піддається малюванню. Як і твоя святість, якому зображенню піддається твоя святість. От як би ти зобразив свою святість? З ореолом також чи як? Тобто, але Господь так сказав, святий нехай освячується ще. І в мене вмить наступне слово, яке пояснює це, де Ісус сказав, що батьку, слово, яке вони прийняли, воно освятило їх. Тобто я освячуюся Словом Божим. Мене освячує Слово Боже, яке є істина. А чим, як це освячення відбувається? Коли я роблю то, що Бог каже. Бог сказав слово, я його прийняла, я його роблю, і це слово мене освячує виконанням Божої волі, Його слова я освячуюся. І так тому є від віри до віри, від сили до сили, від слави до слави, від меншого розуміння Бога до більшого розуміння Бога. Розумієте? Для мене це стало чітко і зрозуміло. Що є моя святість? Послух до Бога і виконання Його слова, Його волі, яка є істина. Для мене Божа воля – закон. І чим більше християнин слухає Бога, приймає Його волю і виконує, тим ближче він наближається до Бога в розумінні Його, слуханні Його, так як Бог сказав. А хто хвалиться, нехай хвалиться тільки оцим, що він знає і розуміє мене. Оце і є святість. Бо так каже Боже Слово. Тобто, а перед тим написано, нечистивий нехай ще опоганюється. Так? Тобто людина, яка не знає Бога, вона далі творить своє беззаконня. І це беззаконня все більше і більше опоганює її. Людина праведна творить все більше і більше праведність, і ця праведність оправдовує її перед Богом. І це наближає християнина, віруючу людину, все ближче до Бога, а неправедних, нечестивих все більше наближає в другу сторону.